Одиницям вдається придумати і виконати абсолютно новий данк. Багато данкерів намагаються максимально урізноманітнити вже існуючі данки, додаючи різні елементи, наприклад, навіс, що вже надає базовому данку трохи інший зовнішній вигляд. Герой нашого сьогоднішнього випуску Деніел Пап з Угорщини. Це dunker молодого покоління, який дуже прагне потрапити в еліту. Він вже кілька разів брав участь у кваліфікації FIBA 3x3 і пару разів відбирався на основний dunk contest, де показував себе дуже по-різному. Пап той самий athlete, який може стрибати як з однієї ноги, так і з двох ніг, виконуючи при цьому данки непоганого рівня. Такий мікс він продемонстрував і на контесті в Амстердамі, де виступав проти мене та Ліпика. Після контесту я запитав його, який варіант стрибка йому ближче, і він відповів, що, мабуть, обидва однаково. Який варіант стрибків Даніеля вам більше подобається? Саме на цьому контесті в Амстердамі він підготував два плани для данків, один з яких ми побачили. А ось данк з другого плану він показав нам нещодавно. Особисто мені дуже подобаються такі волейбольні навіси. По-перше, їх справді не просто зловити й обробити, особливо на складному данку. По-друге, вони виглядають дуже свіжо і нагадують NBA Live. Даніел витратив не дуже багато часу, щоб його виконати. Як би ви оцінили цей данк на контесті? Smoove забив новий данк. На черговій данк-сесії Дімон запропонував виконати такий незвичайний варіант данка. Можна сказати, що це bounce dunk тільки від голови. Ми витратили на нього небагато спроб. Було дуже весело. Напишіть у коментарях, як би ви назвали цей данк. Сезон FIBA 3x3 триває, і ми бачимо новий dunk contest майже кожні вихідні. Нові вони, зокрема, і тому, що на них з'являються нові люди. Цього разу новим обличчям став американський dunker Джонатан. Його дебютним данком був під ногою з навісу. Джон стрибає високо і виконує данки дуже витончено. Хоча видно, що хлопець ще молодий. Противниками молодого таланту були вже досвідчений Ліпік і Джоел Генрі, який просто і у своєму стилі забив памп через людину, мабуть, припускаючи відсутність сильної боротьби до фіналу, а можливо, просто перевіряв суддів. Але данк, по суті, виглядав надто легко. Подивимося, що покаже Ліпик. Двоє людей і млин через них. Видно, що Рафаль зараз далеко не у своїй найкращій формі. Це було зрозуміло ще на контесті в Амстердамі, але свої оцінки він отримав, причому не малі, лише на один бал менше, ніж у лідера першого кола Джоела. Довго можна говорити про данки та оцінки за них. Дискусії виникають після кожного контесту. Я думаю, ви вже знаєте мою думку, свою можете висловити у коментарях. Другий раунд.
Джонатан Едвардс увійшов в нього з двох ніг. Дуже хороший данк для цього раунду. Можливо, техніка ще не зовсім відточена, або ж навіс був не дуже вдалим, але йому вдалося обробити його і довести до кільця. М'яч явно відскочив дуже низько, а в такому випадку просто неможливо стрибнути вище, адже ти на 100% залежиш від м'яча при навісі. Можливо, це не був данк на всі десятки, але принаймні одну тут можна було очікувати. Тим більше данк за спиною з однієї ноги та такий же данк з двох ніг – це різні рівні складності. Джоел відповів скупом з руки з другої спроби, уже ставшим для нього постійним данком кожного контесту. Він дуже впевнено почувається на ньому. Варто зазначити, що цей данк він виконує лівою рукою, тоді як усі свої данки він завершує правою. Ліпік завершує другий раунд реверсом через людину. Рафаль вибрав правильну стратегію для себе, виходячи зі своєї актуальної форми. І це поки працює. У нього багато данків різних типів. Подивимося, що він покаже далі. Мій улюблений данк цього контесту на даний момент. Подобається амплітуда і незвичайний для ока кут розбігу. Саме з цього боку із завершенням лівою рукою я не пам'ятаю, коли бачив востаннє. Ця дзеркальна відмінність вже надає новизни навіть стандартному данку. Видно, що для Джона це щось значить. Емоції після данка говорять самі за себе. Але судді вважають інакше. Можливо, тому що скуп вже виконувався прямо перед ним. Джоел відчув кров. Тепер це мій улюблений данк контесту вже на цей момент. Джей Річ – це чистий стиль, і в поєднанні з природною пластикою Генрі це виглядає дуже красиво. Джоел цього сезону показує себе дуже стабільно, і здається, що він вийшов на свій прайм лише у 32 роки. Ліпек закриває третій передфінальний раунд пампом на 360 з руки. Я думаю, що він використав його, орієнтуючись на оцінки Джона, розуміючи, що він принесе йому прохідну суму балів до фіналу. І так і сталося. Після перших трьох раундів досвідчений Рафаль і Джоел Генрі переходять у фінальну фазу контесту. Для довідки, учасникам фіналу разом 64 роки. Ліпік починає фінал з шоу зі стільцем. Публіці завжди подобається цей момент, особливо коли dunker спочатку просто перестрибує асистента, показуючи, що висоти для нього замало. Але Рафаль обійшовся без цього прийому. Фактично, висота конструкції на цьому данку завжди невелика, приблизно якби під кільцем стояв двометровий асистент. Але ілюзія, що людина стоїть на стільці, створює певний ефект. Перший стрибок був відверто поганим. Чесно кажучи, я ніколи раніше не бачив Ліпіка в такій формі. Цей данк зазвичай у нього вдається легко, адже саме він його придумав. Друга спроба була просто жахливою з усіх боків. Тут важко якось це коментувати, а це просто сумно дивитися. Завершальна спроба на останніх секундах виявилася вдалою. Навіть обрана Ліпиком стратегія не особливо працює. Цей данк працює лише з вау-ефектом, коли його виконують впевнено і з першої спроби. Цього разу це виглядало інакше. Треба сказати, що у Рафаля зараз інші життєві плани, і на данки він приділяє набагато менше часу, ніж у кращі часи. Але навіть незважаючи на це, він отримав досить конкурентні оцінки. Подивимося, чим відповість Джоел. Генрі вирішив зіграти всю ж гру, яку почав Ліпик.
Ми бачимо захід до Тетріс данка. Цей кидок також вперше забив Ліпик. І за данкерським етикетом Джоел міг би його не використовувати. Чесно, я не знаю, як відреагував Ліпик, але думаю, у цій ситуації йому було все одно. До речі, після минулого контесту Джоела, де він виконав цей данк практично по лікоть, він сказав, що наступного разу спробує засунути лікоть у кільце і повиснути на ньому. Подивимося, чи вдасться йому цей задум. Тетріс данк у виконанні Джоела виглядає дуже круто і стильно. Висота конструкції у його випадку дійсно висока, і треба постаратися, щоб її перестрибнути.
This man. I've seen these shenanigans turn up where the top guy on this human pyramid was on the floor. You don't want that.
Joel Henry.
Лікоть не був залучений, але й такий варіант теж виглядає непогано. На повторі мені здалося, що він хотів зробити crown dunk через тетріс, тобто засунути туди обидва лікті. Це було б дуже ефектно, але навіть один лікоть із фіксацією через тетріс поки ніхто не виконував. Я думаю, що у Генрі є всі шанси закріпити цей данк за собою. Перші десятки в контесті додають Джоелу впевненості, а ось Ліпику треба виконати щось максимальне, щоб залишити собі хоч якийсь шанс на перемогу. Ну ні. Напевно, розрахунок був на промах Джоела в його фінальному виході. Інакше я просто не знаю, як це пояснити. Це відверто не фінальний данк, тим більше з позиції відстаючого. Данк красивий, мені дуже подобається, але, на мою думку, вибір був неправильний. Але ще раз повторюся, я думаю, що Ліпік поставив на промах Джоела і вибрав данк, який зможе виконати з першої спроби. Оцінки мене дуже здивували. Давайте подивимося, чи спрацювала ставка Ліпика. Джоел заходить на свій найкращий данк 360 під ногою реверс. Генрі виконує його майстерно, але ми бачили його у його виконанні лише кілька разів. І коли це виходило, це завжди було бенгером контесту. Друга спроба Джоела. Однозначна, впевнена і красива перемога Джоела на цьому контесті. Це дійсно дуже гарний данк, який претендує на один із найкращих контестних данків в історії. Вітаємо Джоела з перемогою.